Таке свято особливе, правда? Особливе свято Різдво, чи ні, як ви думаєте? Це свято дива. А ти взагалі віриш у диво?
Звичайно.
Так. І що, як ти думаєш, яке диво може Бог зробити для кожного українця сьогодні? Про що мріє кожний українець сьогодні?
Про перемогу, про мир в Україні.
І на мою думку, це є найбільша мрія кожного українця на сьогодні, щоб якнайшвидше закінчилась війна, щоб діти не плакали і не чули тих ворожих куль і ракет. І це все супроводжує ясна зоря та вифлеємська зірка, яка освітила шлях і показала на стаєнку, де лежало благословенне дитя.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста сина Бога зродила. Вифлеємі між бедляти на сіні, стелить мати постіль Божій дитині. Ой, люлі, стелить зілля під голівку пахуче, щоб не гризла та солома колюча, бо у неї для дитини малої ані шовку, ні пеленки п'ятої. Це почули над двором пташата, як клопоче бідна мати з дитятком. Полетіли полем гаєм лісами, позбирали вони пір'я дзьобками. Поскладати попірця м'якому і встелили тепленьку солому. Ясна зоря над вертепом сіяє, діва мати на дитятко співає. А пташата.
Та разом з нею до хору. Колядують спасу світу сина двору. Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста сина Бога зродила.